Вітаю вас, малята! До нас сьогодні в гості завітала Марійка. Мама сказала Марійці піти в магазин, а Марійка не знає, що взяти з собою. Давайте їм допоможемо. Щоб Марійка знала, що купувати в магазині, мама їй мала дати що? Список покупок. А куди Марійка має скласти покупки? У сумку. Чи дадуть Марійці продукти просто так? Ні, значить, їй потрібні що? Їй потрібні гроші. Гроші бувають паперові. Ми їх називаємо купюри. А ще бувають гроші металеві. Ми їх називаємо монети. А звідки ж люди беруть гроші? Дорослі люди, такі як ваші батьки, ходять на роботу. Там вони виконують корисну працю і за це отримують заробітну плату. Гроші можна зберігати у банку, а виготовляють гроші на монетному дворі. Ось наша Марійка і прийшла до магазину. Мама сказала Марійці, щоб вона купувала тільки необхідні речі, бо гроші необхідно економити. Допоможіть, малята, Марійці обрати, що їй треба купити. Що купити Марійці? Хліб чи тістечко? Капусту чи фастфуд? Газовану воду чи молоко? Ковбасу чи шоколадку? Смачний льодяник чи сіль? А чи усі речі можна купити за гроші? Звісно ж, ні. Давайте пограємо в гру. Плесніть долоні, коли побачите річ, яку можна придбати за гроші. Кастрюлю можна купити? А дружбу? Печиво? Родину? Кубики? Райдугу? Шампунь? Рушник? Сонце? Молодці, малята! До нових зустрічей!